Моє вітання. В ефірі інформаційна програма сто два інформ. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, в найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Щодобово на дорогах Дніпропетровської області трапляються більше двадцяти дорожньо-транспортних пригод. За статистикою, в кожній п'ятій аварії страждають люди. З початку року в результаті зіткнень і наїздів загинуло вже сто десять осіб і дев'ятсот дев'яносто дві людини травмовані. І найстрашніше, в Д Т П страждають діти. На початку літніх канікул це питання стає особливо актуальним для всіх.
Э, С началом летнего периода большое количество детей оказалось на улицах. В силу различных причин они э, не поехали в лагеря, на море, к бабушкам, дедушкам и так далее. В итоге оказались просто на улице. Э, С начала года у нас произошло восемьдесят девять Д Т П с детками, э, шесть человек погибло, девяносто два было травмировано. Э, В этом свете я хотел бы обратиться к водителям быть внимательными на дороге, понимать, что маленькие пешеходы не всегда дают отчет своим действиям, и быть предельно внимательными, чтобы не допустить трагических последствий. Э, Учитесь э, быть внимательными на дороге, учите детей вести себя на дороге правильно. Э, Жизнь детей и их здоровье находится в ваших руках.
Причинами Д Т П є, як правило, грубі порушення правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами, які, нехтуючи елементарними правилами здорового глузду, наражають на небезпеку не тільки себе, але й здоров'я, а іноді й життя інших учасників дорожнього руху. Частіше за все, як каже статистика, водії не дотримуються безпечної дистанції, перевищують дозволену швидкість, порушують правила маневрування, неправильно перетинають перехрестя або виїжджають на смугу зустрічного руху. А останнім часом співробітники Державтоінспекції фіксують збільшення аварій, що сталися з причин неуважного керування водіями.
В последнее время у нас имеют место дорожно-транспортные происшествия по причинам а, отвлечения от управления водителя. Этому могут быть разные там аспекты, но основной, который мы видим и на сегодня э, наиболее яркий, это разговор водителя по мобильному телефону. Э, Законодательно предусмотрена ответственность, но, к сожалению, последние несколько лет мы не уделяли этому внимания. В городе Кривом Рогу случилось Д Т П, где водитель маршрутного такси э, разговаривал по телефону Случилось Д Т П, в результате десять человек пострадало, водитель погиб.
восьмого червня іще одна аварія сталася, ймовірно, з тієї ж причини. По проїзду Гальченка з боку вулиці Героїв Сталінграду в напрямку вулиці Панікахи рухався ВАЗ двадцять один нуль один. На перехресті з вулицею Пресів водій виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з іншим ВАЗом. Внаслідок Д Т П обидва водії, три пасажири автомобіля ВАЗ двадцять один сто дванадцять та один пасажир автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один отримали тілесні ушкодження.
С учетом изложенного хотел бы обратиться к водителям о соблюдении правил дорожного движения, не разговаривать по мобильному телефону и не отвлекаться от дороги, потому что это гарантия жизни и здоровья наших граждан.
За п'ять місяців поточного року співробітники ДАІ зафіксували майже двадцять шість тисяч фактів порушень правил дорожнього руху, в середньому сто сімдесят порушень за добу. А дехто з громадян почав виказувати невдоволення тим, що на дорогах стало набагато менше інспекторів ДАІ.
Изучая комментарии в интернете о службе госавтоинспекции, мы столкнулись с одной такой проблемой. Граждане выражают неудовлетворение, недовольство тем, что сотрудников госавтоинспекции на дорогах стало мало. В связи с этим ухудшается дорожно-транспортная дисциплина водителей, увеличивается количество Д Т П. Поэтому принято решение проводить отработки области по веерному способу, то есть привлечением, допустим, в Днепропетровск сотрудников ГАИ с Новомосковска, с Днепродзержинска, с ближайших районов. Это объективная причина. У нас определенное количество людей задействовано в блокпостах, потом у нас произошло сокращение на десять процентов. Объективно сотрудников госавтоинспекции стало меньше. Но мы все прекрасно видим, что дорожно-транспортная дисциплина водителей лучше не стала.
Виявити та зупинити правопорушників – завдання саме державтоінспекторів. Але останнім часом інспектори стали стикатися з новою проблемою. На дорогах у зв'язку з проведенням антитерористичної операції суттєво побільшало автомобілей фантомів.
Хотел бы остановиться на вопросе эксплуатации транспортных средств, которые завезены в Украину без так называемой растаможки. С учетом событий, которые происходят на Востоке, мы все прекрасно понимаем, что волонтерские организации, добровольческие батальоны э, используют в своей деятельности автомобили, которые на учете в госавтоинспекции не стоят и э, таможенные, таможенное оформление не проходили. Хочу отметить о том, что у нас есть списки всех транспортных средств, которые используются как волонтерскими организациями, так и добровольческими отрядами. Но эти списки гораздо меньше, чем реально и фактически ездят по нашим дорогам таких автомобилей. Поэтому мы будем проводить работу по выявлению такого транспорта. И если он не используется по назначению в зоне проведения АТО, то поэтому с этим транспортом будем проводить соответствующую работу, доставлять в райотдел и проводить разбирательство.
Наприкінці травня на Дніпропетровщині почалася операція під назвою «МАК». Ціллю проведення такої роботи є вилучення нарковмісних речовин з незаконного обігу. У Жовтневому районі обласного центру правоохоронці виявили коноплю у двокімнатній орендованій квартирі. Конфісковано сто вісім кущів конопель. Квартиру обладнали витяжками, стелажами та іншим. Господар квартири був шокований, коли дізнався, для яких цілей була орендована його житлова площа. За даним фактом порушено кримінальне виробництво, і винуватці вже понесли покарання. Але цей випадок не поодинокий. Лише за першу декаду операції оперативники вилучили більше п'ятисот кущів коноплі та чотириста два кущі опійного маку. Правоохоронці знаходять, вилучають та знищують наркорослини, але й бажаючих заробити на розповсюдженні наркотиків, на жаль, не меншає.
Чаще всего люди, которые ранее привлекались к уголовной ответственности по э, незаконному обороту наркотиков, они и з- пытаются да- да- в дальнейшем заниматься. Так что они пытаются на дачах, на чужих дачах пытаться в лесопосадках подсеивать, э, э, культивировать эти растения.
Так, днями фахівці управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Дніпропетровської міліції виявили посів коноплі саме на садовій ділянці жителя обласного центру. Викрили наркоділка під час особистого огляду. При собі сорокап'ятирічний чоловік носив два пакети. В одному було двісті, а в іншому чотириста грамів подрібненої марихуани. Затриманий, правда, запевняв, що виготовив наркотик для особистого вживання і збувати його не збирався. Але подальші викриття визвали у правоохоронців великі сумніви в його словах.
Позже был проведен санкционированный обыск у него по месту жительства, в результате которого изъяли мы сорок кустов марихуаны, за которой он ухаживал, скажем так, пропалывал, поливал ее. У него в частном доме, в частном секторе, на огороде он себе сделал отдельный участок и э, там выращивал наркотическое вещество. То есть он за ним ухаживал, пропалывал его, поливал, э, то есть э, делал, скажем так, все условия для того, чтобы это вырастить.
Зараз нарковмісні рослини вилучені та направлені на експертизу. За обома фактами відкриті кримінальні провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті триста дев'ятої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту» та частиною другої статті триста десятої «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України. За вказані протиправні дії раніше неодноразово судимому чоловікові загрожує позбавлення волі на строк до п'яти років.
Операція «МАК» на Дніпропетровщині триватиме з двадцятого травня по двадцять четверте вересня. До участі в операції залучені працівники підрозділів по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, організованою злочинністю, карного розшуку, по боротьбі з економічними злочинами, Державтоінспекції, управління громадської безпеки та кримінальної міліції у справах дітей. Важлива річ, цього року в Дніпропетровській області жоден суб'єкт господарювання не отримав дозволу на вирощування нарковмісних рослин у сільськогосподарських цілях. І це треба пам'ятати.
Мы пытаемся выявлять это все, но просим людей, если кто видит, я ранее сказал, что у нас ни одно фермерское хозяйство, ни один субъект э, хозяйствования не получил лицензию, дозвол на выращивание конопли в хозяйственных целях, конопли мака. Поэтому все, что у нас здесь видите в полях, это все незаконно.
Днями працівники кримінальної міліції у справах дітей організували для сімдесяти вихованців дитячих будинків сімейного типу та дітей-переселенців, батьки яких перебувають в зоні АТО, чергове свято. Цього разу малеча і підлітки завітали до козаків. З самого ранку діти відправилися до знаменитої на весь світ Петриківки, де відвідали з екскурсією цех народного мистецтва. Маленькі гості познайомилися з історією петриківського розпису, технікою його виконання та визначними майстрами розпису. Завдяки фахівцям центру, що дали можливість поспостерігати за своєю кропіткою роботою, діти поринули в світ справжньої майстерності та витонченої краси. Наступною зупинкою став хутір Галушківка, де на дітлахів чекав козак на коні, а на вході було відчутно свіжий запах духмяного короваю, яким згодом малеча залюбки куштувала. На самому хуторі відбувся майстер-клас з петриківського розпису, в якому взяли участь усі бажаючі. Він закінчився чарівним витвором, який діти намалювали на згадку та вдачу бійцям АТО. Щирі й веселі емоції відчули діти, коли настав час справжніх козацьких розваг.
Э, Мне больше понравилось э, танцевать и кататься на лошадях. Осталось от Петриковки чудное и яркое впечатление.
Мне понравилось, как казаки прыгали на конях. Еще они показывали, как стрелять из луков. Мне очень все понравилось.
Малеча каталася на конях, стріляла з луку, співала українські пісні, танцювала та розважалася. Цього дня жодна дитина не залишилася байдужою. На завершення посмакували стравами української кухні і отримали призи за участь та перемогу в численних конкурсах.
Тут э, очень красиво, Все очень хорошо, вкусно кормят, вкусно готовят, все чистый воздух и интересные развлечения.
Працівники кримінальної міліції у справах дітей постійно проводять подібні заходи задля того, щоб молодь на прикладах справжніх козаків удосконалювала силу і дух. Під час таких екскурсій діти знайомляться з національними традиціями та історією рідного краю, весело і корисно проводять літні канікули.
Всім дуже сподобалось. По-перше, ми грали, а хто грав і був найактивніший, найяскравіший, то отримали призи. Ну, міліція, по-перше, це е, друзі дітей, тому ми завжди на постійній основі організуємо і проводимо такі свята для дітей.
І це все, що ми встигли розповісти вам сьогодні. Нагадую, якщо ви бажаєте передивитись якийсь із сюжетів, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.